Народний орнамент, інтегрований у графіті, подорожує містами України. З'явився символ єдності у Черкасах. За допомогою спеціального валика художниця Тетяна Черевань прикрасила вулиці обласного центру декоративним візерунком, аби нагадати: ми всі українці і живемо в єдиній країні.
Гарний настрій, глибока ідея і спеціальний інструмент – це все, що треба для створення укрлінії, каже Тетяна Черевань. Таку арт-ідею художниця підхопила із задоволенням, адже у нелегкий для країни період проекти, які об'єднують, вкрай необхідні.
Відбиток від неї залишає такий орнамент. Орнамент – це історія України, яка йде з давніх давен. І ми зараз залишаємо цю укрлінію, нагадуємо всім людям на Україні, що ми однакові, що, що в нас є своя історія, в нас є свої традиції. І ми цим ділимось і надихаємо інших.
Сакральні орнаменти наші пращури наносили на свої хати і одяг. І не лише для того, щоб прикрасити, а передусім уберегти від злих очей, недобрих людей і намірів. Ланцюг поколінь можна побачити на пероні Черкаського залізничного вокзалу, а цей орнамент оживив сходи, що ведуть до приміщення податкової адміністрації. Розписувати у такий спосіб Черкаси Тетяні Черевань ніхто не забороняв і не заважав. Містянам, навпаки, такий символ єднання дуже сподобався.
Весь город надо украинскими орнаментами и всем остальным. Может, это как-то сплотит Украину.
За єдність в Україні, щоб всі були єдині.
Це дуже символічно, мені подобається цей орнамент.
Укрлінія – авторський проєкт київського художника Пилипа Пищика. Черкаси – одне з перших міст, яке підхопило естафету. Вже сьогодні валик зі спеціальним орнаментом новою поштою поїде до Херсону, а найближчим часом такий оберег прикрашатиме міста Криму. Наталя Майборода, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.